Звідки така довіра від людей, що тобі такі дорогі машини довіряють? B M W i сім, Tesla, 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 тут дві Тесли, там дві Тесли, в боксах ще дві Тесли.
Ну, дивіться, я вам скажу, по-перше, зараз, е, якби давайте так, розділимо трошки. Є, в основному це люди, да, якщо там ось ця Тесла, там ще Тесла, вся B M W, ця Тесла, ця Тесла. В основному це клієнти, які вже не перший раз в нас. А навіть якщо перший раз, то вони прийшли від тих клієнтів, які не перший раз. Е, дуже велику силу в таких е, дорогих автомобілях має сарафанне радіо. Це перший момент. Другий момент. У нас є така крута річ зараз — соцмережі. Дійсно, соцмережі закривають. Дуже часто, е, я вам навіть скажу, воно не менш сильно працює, як сарафанне радіо в такому пробі вище середнього сегменту, преміум сегменті. Чому? Тому що там в цілому, ну як не крути, ти на відосі бачиш, як людина говорить, впевнено, не впевнено, е, яку вона несе енергію, тобто, що вона транслює в цілому в своєму бізнесі і не тільки. Ну, тобто, це все відчувається, по-перше, і наші соцмережі – це наша вітрина. У нас дуже часто таке буває, як цікавлюся, аналізую людей, запитую, а звідки ви про нас дізналися? А вони кажуть, ну, типу, побачили там в Тіктокі, в Інстаграмі, подивилися, що нормальні хлопці роблять класні роботи. І, ну, їх менше це цікавить, що класні роботи. Їм подобається, що ми транслюємо. Тобто, який у нас підхід, як ми до клієнта ставимося і так далі і тому подібне. Тому все дуже просто: сарафанка і соцмережі.
Тому ви також станьте клієнтом Prostoservice. Кирило В'ячеслава.
Компанія «Prostoservice».